Результат один і той самий, ще не проголосували. Тобто ці всі декоративні зміни про те, що ми, а давайте зараз зареєструємо цю петицію про те, щоб обійти там рішення Джонсона щодо винесення пакету допомоги в зал. А давайте зробимо там ще якісь пертурбації. Там дійсно певні зміни, зрушення є. І сьогодні виступив досить з чіткою заявою, наприклад, конгресмен Майк Тернер, мій добрий знайомий, він голова комітету розвідки, з тим, що маємо ухвалити, республіканець, до речі, маємо ухвалити якнайшвидше цю допомогу. І нібито Джонсон говорить про те, що так, ми там готові винести 4 питання. Окрема історія, в якому вигляді вони це готові винести, але готові винести нібито. Є заяви оцього мага крила і трампістів про те, що вони там готові зняти Джонсона, якщо він проголосує там чи поставить на голосування Україну. Їх невелика кількість, і без демократів вони точно його не знімуть. Демократи, як я знаю, є домовленість з Джонсоном, що вони не підтримують таку ініціативу щодо його зняття, а якщо він там поставить знову ж таки Україну на голосування. Але останнє те, що я чув, це знову ж таки є якийсь документ розроблений, поки що не зареєстрований, поки що тексту ніхто не бачив, щодо України, щодо Ізраїлю, ну і Тайваню і інших питань, які вони хочуть винести. З того, що я пам'ятаю, з того, що мені казав той самий Тернер, він буде складатися з тих самих 60 мільярдів, але 48 – це безповоротня допомога, 12, там 11,8 прямої фінансової допомоги бюджетної, це буде як кредит. Але подивимося, знову ж таки, це запускається <laughs> по-новому процес голосування. Тобто вони мають, по-перше, пройти Палату представників, де мають можливість на сьогоднішній день з новим текстом вносити поправки, тобто це також займе час. А потім, після голосування, знову повернути цей вже новий законопроект в Сенат. І Сенат ще має проголосувати. Тобто за день це точно вони не зроблять. Сподіваюся, що якщо вони розблокують цю історію хоча б на цьому тижні, то за декілька тижнів. Можливо, вони проголосують саме перший якийсь варіант ну, тобто, умовно кажучи, перше читання. Потім ще можуть бути поправки, і потім ще друге читання в Палаті представників, в Нижній палаті. І тільки після цього він засилається в Сенат, там ще голосується. І ось фінальна буде крапка, я думаю, що точно не в п'ятницю.